От, прийшла на поле подивитися на сорт Азію середній. Що вона і як вона. От. Азія не померзла, в мене померзла Альба. Азія попримерзала, але. От такі квіти цвітуть. Ну, я думаю, тут як ягода, отакі великі, то буде велика ягода. Ягода то десь буде середина червня і далі. Пізніше трошки. Ну, буде тоді ягодка. Ось тако, ось такі завязі ще є. І ще тільки пуплішки по-різному. Ну, ягода буде.